Є вже з нами генерал армії України Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України в п'ятому-десятому роках. Пане генерале, вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Власне, давайте спробуємо підбити сьогоднішній день. Завершує дві тисячі двадцять третій рік. Непростий був рік. В нас були дуже-дуже великі сподівання на цей рік. В нас і розвідка наша, зокрема, обіцяла нам великі перемоги, і там, не знаю, вихід до Криму до кінця цього, цього року. Помилилися в прогнозах. Тим не менше, підбиваючи підсумки, чи був він провальним для нас, чи ми стали слабшими наприкінці цього року?
Е, ну, в першу чергу треба сказати, що ворог е, за цей рік, як і планував, не досяг е, стратегічних якихось перспектив е, в свій, своїй агресивній війні. Він не просунувся ні в одному із активних напрямків, як він планував захопити не тільки Донецьку, Луганську область, а всі п'ять областей мінімум. І, зрозуміло, поставити нам жорсткі умови щодо так званого перемир'я, а далі формувати нову агресивну політику. Ми зірвали якраз стратегічні плани, і це основне досягнення. Друге, те, що ми підірвали надзвичайно потужну армію, і за висновками і наших аналітиків військових, і наших колег з США і Британії, е, з початку війни ми фактично знецінили або вбили, або, відповідно, тяжко поранені були, які вийшли з ладу, дев'яносто відсотків особового складу строєвих частин російської армії. Це ті професійні частини, які приймали участь в агресіях щодо України, в Сирії, в Африці, в інших місцях, спецпідрозділи, повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, морську піхоту. Тобто цей міф про те, що вони мають надзвичайно потужні сили, які будуть діяти дуже ефективно аж до Києва, практично провалився в двадцять третьому році. Це основне стратегічне досягнення. Друга ситуація, що ми дійсно е, охопили всі сектори фронту і тримаємо потужну позиції. Це е, тисяча триста кілометрів. Надзвичайно тяжка е, модель дій, але дійсно ми і утримуємо, а з іншого боку в ряді напрямків проводили потужні контратаки, наприклад, в Запорізькому напрямку. Е, потужні напрямки були біля Бахмуту і, зрозуміло, зірвали ворога в конкретних секторах Авдіївка, Сватово, Кремінна, Куп'янськ, де ворог передбачав наступальну операцію на Харків. Тобто конкретні операції ворога також були знецінені, і саме головне, ми нищили, нищили резерви. І навіть останні дні покажуть, що кожен день це знецінення біля тисячі осіб, тільки вбитими і не менше тяжко пораненими. Це величезні втрати. З іншого боку, дійсно ми бачимо, що консолідація міжнародних сил, вона була потужна, але дійсно ряд країн, які вже вичерпали ресурс, зменшили резерви, і ми маємо, так сказати, деякі обмеження в поставці озброєння, техніки, боєприпасів.
Виникли ряд дискусій щодо підтримки України. Ну, наприклад, Угорщина, от Словаччина, ряд інших країн. В деяких країнах внутрішні проблеми типу США, е, і, зрозуміло, там виникла дискусія щодо активної підтримки. Не пов'язана з підтримкою України безпосередньо, а е, е, якраз переорієнтація на свої внутрішні політичні питання. Пріоритет на тому пішов. Але е, по основним параметрам, що ми е, чітко уявляли, основні країни – це США, Британія, Німеччина, Франція, Іспанія, е, країни Скандинавії, вони і забезпечують, і сьогодні е, планують забезпечувати далі, далі поставлення тяжкого озброєння, техніки, еф шістнадцять, Атакамси, нарощення е, боєприпасів виробництва, е, закупівля на зовнішніх військово, е, так сказати, тактичних рівнях озброєння техніки і боєприпасів різних калібрів, це що дає перспективу і оборони, і безпеки. За двадцять третій рік ми тримали позиції і е, вже формування потужних резервів на двадцять четвертий рік. Е, що не вдалося, дійсно, як і вказував Залужний, е, передбачалося з весни, літа е, потужні е, стратегічно наступальні операції. Але тут декілька факторів. Е, я прямо скажу, перша складова – це зміна стратегії ведення наступальних операцій, яка була нестандартна, не штурми, як ми бачили, напрямки мінних полів, зубів дракона, а це ті операції, які повинні проводитися неочікувано для ворога в інших місцях, де якраз цих перепон немає. Маємо історію різних війн, лінії Маннергейма, які обходили буквально тисячі кілометрів ці лінії. Зрозуміло, що прямо штурмувати це надзвичайно складно, що нам приходилося це робити біля Роботіна, наприклад, або в цих секторах. І ця стратегія передбачала якраз і не тільки задіяння резервів або на півдні, або десь в вигідних секторах на півдні, але й проведення тилових потужних операцій, сил спеціальних операцій, а не на фронтах, безпосередньо в окопах. Це і флангові удари, це потужні одномоментні валові формати глибоких тилів знищення, середніх, відповідно, логістики все є, і, зрозуміло, фронтової зони, а тут уже проведення операції одномоментно. Це інша стратегія, тактика. Сьогодні Генштаб уже виходить з цієї концепції, але ще була проблема, дійсно, на що говорив і Залужний, і е, президент Зеленський, що ті програми забезпечення, які були затверджені на Рамштайні, вони дійсно е, десь затягнулися на три-п'ять місяців. І це дійсно знецінювало можливість формування потужних ударних груп з передовою технікою і, зрозуміло, потужних е, систем дальнього радіусу дій. Те, що забезпечує і нищити ворога, і знищення логістики, наприклад, з Криму і Сходу, і замикання великих, так сказати, угрупувань, наприклад, Запорізькій, Херсонській області, що передбачало б їх оточення або захоплення з флангів і з боку Криму, і з боку Сходу, а тоді, відповідно, їх знищення на цих територіях. Це, я рахую, ще недопрацьовано і в стратегічному форматі в плані проведення операцій, і нашими союзниками в плані допомоги і формування необхідного озброєння, техніки і особливо боєприпасів.
І третя складова, двадцять третій рік, на кінець-то ознаменувався, що ми розпочали розбудовувати активно військово-промисловий комплекс України самі і з нашими партнерами. Це було велике, так сказати, недопрацювання до війни і двадцять другого року, що країна, як там багато говорить, не могла перейти на військовий лад. Я скажу, могла і повинна переходити на військовий лад. Якщо не до війни, то з перших днів війни. Всі сектори, починаючи від е, ракетних систем, які ми маємо аж до балістики, дальньої радіуси дій, е, е, безпілотники, це величезне, величезне формування і на промисловій основі, це бронетанкова техніка, ми знаємо, які в нас перспективи на бронетанки «Оплот», краще, ніж «Леопарди», набагато, десь до Абрамсів підходять по характеристикам. Радіолокаційні системи, які дійсно ми мали і маємо надпотужні, е, потужні технічна розвідка, кіберрозвідка, про це ми мало говоримо, але нас, ми переважали свій час і навіть в тендерах європейців, росіян, от на зовнішніх ринках, до себе цього ефективно не забезпечило. І сьогодні це питання зробити буквально е, завершаючий рік ми розпочали, і щоб двадцять четвертий рік дав перспективи якраз таких форматів. Тому В П К наше – це третя складова, яка повинна сьогодні е, запрацювати найближчі місяці, розгорнути всі засоби і безпілотників, ракетні системи, боєприпасів, особливо підкреслюю, щоб не просити за кордоном постійно, радіолокаційні системи, ну, зрозуміло, е, різні типи ракет, які наносять удари і по території Росії, і всіх окупованих територіях. От якраз ці е, три компоненти, а особливо перша складова – це зміна стратегії не тільки оборони і оборонних укріплень, як сказав Зеленський, а зміна стратегії вже формування тактичних і стратегічних наступів. Оце, я думаю, перспектива двадцять четвертого року. Але це глибоко продумана стратегія, опрацьована в різних комбінаційних форматах, підготовлені відповідно сектори, де будуть відволікаючі удари, а де будуть основні тилові удари, флангові удари, зрозуміло, і зрозуміло, і отримання тих засобів, які нам пропонували і сьогодні ми маємо в програмах нашими союзниками. Я думаю, що на кінець січня, початок особливо лютого, ми отримаємо і фінансову допомогу від С Ш А. Ми хороший ведемо діалог не тільки з демократами, а й республіканцями. І вони, в принципі, готові вийти на цю модель підтримки і фінансової, і озброєння техніки. І нічого не зміниться, там не буде е, такого кризового формату, як дехто говорить, та ні, республіканці не будуть погоджуватися. Погодяться. Я думаю, що якраз лютий буде якраз системно зміни підтримки стратегічного формату для України. Зрозуміло, Європейський Союз намітив також на перше лютого, ну і зрозуміло, найближчі дні прийняти пакет до п'ятдесяти мільярдів євро і ряд країн, двадцять вісім країн Європи і Скандинавії, конкретні проекти і озброєння, техніки, ракет, боєприпасів різних типів. Це що дасть перспективу накопичення потужного воєнного потенціалу нових технологічних, так сказати, рішень і вогневих засобів, і, зрозуміло, великої кількості боєприпасів для забезпечення майбутніх, так сказати, стратегічних наступальних операцій. І я думаю, що двадцять четвертий рік, ми сьогодні тільки закладуємо ці всі основи базові, і початок року буде продовження, буде надзвичайно вирішальним для наших перемог і для наших перспектив.
Що ж, є підстави з обережним, але оптимізмом дивитися в наступний рік. До речі, це співпадає ваша оцінка із е, також колонкою, яка вийшла The Guardian. Я, я цього тижня багато її цитував Джека Вотлінга, провідного співробітника Інституту е, Королівського британського оборонних досліджень, який також вважає, що Україна може перемогти Росію, але потрібно більше підтримки Заходу і, власне, провести успішну мобілізацію з добрим навчанням мобілізованих в Україні. Дуже дякуємо, пане генерале, за це інтерв'ю. Микола Маломуж був з нами.